А тепер давайте поговоримо про наболівше кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилося насправді. Я ще до війни жив за кордоном, я в Італії жив, я вперше там стикнувся з купою вообще загонів і проблем. Ну і думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, що то, ще- то були квіточки. Знаю, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, пас- чуть ли не у кожного свій самолёт. Ну, я утрірую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилося, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми зарплати в, в чистими на руки, там касір в магазині отримує там тисячу шістсот — тисячу сімсот євро. З них е, в якомусь селі невеликому віддай вісімсот дев'ятсот до тисячі за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять і так далі. Ти бомж, у тебе, в принципі, ні на що насправді не вистачає. Ну, друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас а, вообще загнали в Німеччину. Що ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там три-чотири тисячі на сім'ю, їм хватає, вони дуже економні. Та українцям не вистачає. Ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от е, нас всі хочуть відправити на оцю чорну роботу. У вас вийде знайти класну роботу в Німеччині, готуйтесь, перші, хто вам позавідує, ставить палки в колеса, це ваші сусіди німці. Штрафи — це вообще окрема історія. Ви розумієте, я вже вісім місяців не живу в Німеччині, я вже в Британії, і мені сюди досі приходять листи зі штрафами, якимись видуманими, а, які були літом дві тисячі двадцять другого року. Що це, якщо ви не заплатите, то ми вас в розшук, то ми на вас в суд, оця вся історія. Медицина, ну я от про спочатку про це казав, мрак повніший. Ну реально гарна медицина, тільки там, де дуже дорогі операції. Там піздець класні хірурги, але на них черга багато років. От, і вони за тебе не візьмуться, якщо твоя проблема не буде стоїть дуже дорого, да, для страхової компанії. Далі, житло. Це вообще, блін, сказка просто. А живеш в якомусь селі, плати шістсот-вісімсот там євро, да, при тому, що ти заробляєш панти. Живеш в великому місті, типу Берліну, готуй півтори штуки. Яку це роботу треба мати, да, щоб а, жити собі в Берліні, нормально себе чухати, комфортно себе почувати. Ну це, це реально от, просто піздець. І тебе ж купа ще витрат є, це ж тобі не просто за квартиру заплатити, сісти в вікно дивитися, тобі жити треба. А, німці живуть за чертою бідності вообще. Економічна ситуація дуже жорстка. Якби не оці всі штрафи постійні, а, які, якими кошмарять людей, німці з цим смирились, глотнули і живуть, коротше, а, не було вже Німеччині. Вони же ж падають, заводи зачиняються, вся ця історія, коротше, дуже жорстко. А, плюс пенсія і умови, да, роботи. Прикинь, ти працюєш, і двадцять відсотків постійно від твоєї зарплати відкладається на німецьку пенсію.